Це моя бронзова медаль. Я думала, вона буде трішки пізніше в мене, але з моїм напорством, цілеспрямованістю я її вже здобула. Це з Кубку світу, який відбувався чотирнадцятого вересня в Мадриді. Тут сертифікат за третє місце. Це був один із самих престижних, серйозних таких турнірів, на яких я була і до яких я йшла.
В активі бодібілдерки Тетяни Кушнір-Орешко з Вараша, що на Рівненщині, чимало медалей різного гатунку, які вдалося здобути за останні роки виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Серед них бронзова нагорода Кубка світу дві тисячі двадцять п'ятого року, яку спортсменка виборола у складі збірної України. Представниця Рівненщини змагалася у категорії фітнес-бікіні до ста шістдесяти сантиметрів. Розповідає, такого результату вдалося досягнути завдяки ретельній підготовці.
Підготовка, вона не просто робить людину спортсменом, вона в цілому змінює мислення, вона змінює абсолютно сприйняття, навіть те, що оточує тебе навколо, змінює звички і, відповідно, змінюється все. Підготовка повинна бути для вас в кайф, так, є свої обмеження, але це не повинно впливати на якість вашого життя. Не боятися йти вперед і вірити в себе – це найголовніше.
На шляху до бронзової медалі бодібілдерка щодня відвідувала тренажерний зал, де займалася за чітким планом, відпрацьовувала техніку позування, суворо дотримувалася збалансованого харчування, режиму сну, а також після інтенсивних тренувань фізично та психологічно відновлювалася.
Це має бути підтримка здоров'я окремо вітамінними комплексами, це важливий момент. Це твій внутрішній стан і твоє налаштування віддаватися цьому процесу, бути до цього готовий і бути готовим до того, що інколи буде нелегко, і це є нормально.
Спортсменку завжди підтримує сім'я. Мама Олена Орешко зазначає, її донька мотивує займатися спортом та вести здоровий спосіб життя.
Ну, звичайно, це такий мотиватор. От я дивлюся на неї, мені зараз сорок дев'ять років, да? А, і я ходжу до неї зараз кожен день на тренування, ну, кожен раз на тренування, і от дивлюсь на неї, і просто, ну, я, я просто в такому захваті від цієї дитини, наскільки в неї є сили, наскільки в неї є терпіння, і, ну, це неможливо не повторяти те, що вона робить в спорті.
У статусі бронзової призерки Кубка світу варашанка вирішила завершити цьогорічний сезон через виснажливий графік виступів на змаганнях. У планах відпочити та відновити сили задля наступних досягнень на професійній арені. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ай ті ві Media Group.